Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин, і сьогодні ми поговоримо про адміністративні правопорушення. Мабуть, доцільно почати саме з пригадування понять правопорушення, адміністративний проступок та злочин. Упевнена, ви вже щось згадали з попередніх уроків. Маленький тест. Ви чи ваш друг полюбляєте їздити на мопеді? Чи це правомірно? Так, якщо вам уже є 16 років і ви пройшли відповідне навчання та отримали водійське посвідчення категорії А, А1. Інше питання. Вам хочеться спробувати покермувати батьківським автомобілем? Тут уже виникають проблеми, адже навіть за наявності водійського посвідчення категорії Б, яке ви отримали разом з А та А1, доведеться чекати 18-річного віку. Будь-яке порушення цих простих правил класифікуватиметься як адміністративний проступок. Уявімо собі, що вам нарешті виповнилося 18 років, і ви гордо займаєте водійське сидіння. Раптом на черговому світлофорі через неуважність ви проїжджаєте на червоне світло. Можливо, це порушення і не помітив патрульний офіцер поліції, але автоматична камера зафіксувала його, і вам прийшов чарівний лист з вимогою сплатити штраф. Якби ж така неуважна їзда спричинила ДТП, дорожньо-транспортну пригоду, і були б потерпілі з тілесними ушкодженнями середньої тяжкості, тяжкі або й у найгіршому випадку загиблі, правопорушення було б кваліфіковано як злочин, що тягне за собою кримінальну відповідальність. Отже, адміністративний проступок, тобто адміністративне правопорушення, це протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Зі статті 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Натомість кримінальним правопорушенням є передбачене Кримінальним кодексом суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб'єктом кримінального правопорушення. Стаття 11 Кримінального кодексу України.
Звертаю увагу, що до вчинення правопорушення може призвести як дія, так і бездіяльність. Банально несплата за проїзд у громадському транспорті, так званий безквитковий проїзд зайцем, чи несплата штрафу у вказані терміни, що тягне за собою нове правопорушення і збільшення розміру штрафу. Серед ознак адміністративного правопорушення юристи виокремлюють протиправність, тобто порушення норм адміністративного права, шкідливість, тобто завдання шкоди суспільному порядку, благам, що охороняє закон, вина, вчинення особою, яка досягла віку відповідальності. В адміністративному праві у низці статей це 16 років. Розрізняють і такі види шкоди, як матеріальна, фізична, моральна. Власне, обов'язок відшкодувати заподіяну шкоду також прописаний у статті 40 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Пригадаймо ще поняття вини, адже законодавець розрізняє правопорушення, вчинене умисно, коли особа бажала чи свідомо допускала протиправний характер і шкідливі наслідки своєї дії чи бездіяльності, та правопорушення, вчинене з необережності, коли особа не передбачала чи легковажно розраховувала на відвернення шкідливих наслідків. Кодекс України про адміністративні правопорушення містить опис різних правопорушень у різних сферах управління. Так, за даними статистики, неповнолітні найчастіше вчиняють такі адміністративні проступки, як безквитковий проїзд, дрібне хуліганство, це, наприклад, нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян, куріння тютюнових виробів у заборонених, наприклад, громадських місцях, розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява в громадських місцях у п'яному вигляді, азартні ігри, ворожіння в громадських місцях, поширення неправдивих чуток, завідомо неправдивий виклик спеціальних служб, керування транспортним засобом без відповідних документів, порушення правил дорожнього руху, пошкодження автомобільних доріг, вулиць, дорожніх споруд, залізничних переїздів і технічних засобів регулювання дорожнього руху, створення перешкод для руху, засмічення лісів відходами, порушення вимог пожежної безпеки в лісах.
порушення вимог законодавства про охорону культурної спадщини, стрільба з вогнепальної, холодної, метальної чи пневматичної зброї, незаконні виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети збуту в невеликих розмірах, злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника поліції, неявка на виклик у військовий комісаріат, дрібне викрадення чужого майна. Отже, пора підсумувати. Адміністративне правопорушення або адміністративний проступок – це протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Адміністративна відповідальність настає за окремі види адміністративних правопорушень з 16-річного віку. На наступному уроці ми детальніше розглянемо її особливості. Наразі запрошую вас до детального опрацювання нормативно-правових актів та інших джерел з теми в додатках. Перевірте свій рівень засвоєння нових знань у тренувальних тестах. Побачимось уже скоро. До зустрічі!